На своїй веб-сторінці рух зазначає, що метою їх діяльності є очистити майбутній парламент від недостойних депутатів. Але чи зважають виборці на депутатську чесність, коли роблять позначку у кабінці для голосування? У рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали про це у вас, наших глядачів. Чи буде такий критерій, як чесність депутата, визначальним для вас при голосуванні на майбутніх виборах? Переважна більшість, сімдесят дев'ять відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, сказали так. двадцять один відсоток опитаних не вважає чесність депутата визначальним критерієм при голосуванні. Протягом тижня чимало з вас долучилися до обговорення цієї теми на нашому сайті, на сторінці «Часу Тайм» у мережі Facebook. Наведу лише декілька цитат з обговорення. Чесність є єдиним критерієм, вважає Олександр Янковський з Сімферополя. Чесність і політика – це речі несумісні. Немає жодного політика у світі, про якого можна було б сказати, що він чесний. Тому чесність не може бути критерієм на виборах, заперечує йому Віктор Магно зі Львова. На жаль, зараз немає таких депутатів у верхівці, про яких можна було б сказати, що вони чесно будуть відстоювати позицію громадянина та працювати на те, щоб покращити життя в країні. Прикро, немає за кого голосувати, вважає Саша Єльцов з Хмельницька. Це були думки глядачів «Голосу Америки», які вони висловлювали на нашій сторінці у Фейсбук. А що думають мешканці української столиці з приводу того, чи буде такий критерій, як чесність депутата, визначальним при голосуванні? Про це у них запитували наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Депутата в першу чергу потрібно визначати не лише за якимось там параметром симпатії, чи коса, чи галстук, краватка, тобто гарна. Його потрібно е, прирівнювати, бо він віддзеркалення суспільства. Чи він кнопкодав, чи він тушка, чи він перебіжчик, чи він е, обіцяне виконує.
Нужно только
Треба тільки чесну людину вибирати, щоб не скакала з фракції у фракцію і не голосувала за гроші, і щоб робила те, що пообіцяла.
человека выбирать, чтобы мог правильно излагать свои позиции.
Чесні депутати, ну, я от, чесно вам сказати, нікому не вірю. Нікому. Совершенно.
Звичайно, для кожної людини важливо, але то, мабуть, як Діоген колись істину шукав свічкою, то треба так і серед білого дня і з ліхтарем шукати нам <laughs> таку правдиву людину, якій ми можемо довірити.
Я за честных не буду, они все одинаковые, но я буду за Батькивщину и за левое движение.
Я не на чесність буду звертати увагу, всі політики брешуть. Я насамперед буду дивитися, чи це влада, чи опозиція.
А уже кто там будет, они все одинаковые, в общем-то, просто хочется перемен.
Я за опозицію, бо хочу, щоб в країні щось помінялося.
Всі на початку завжди обіцяють багато, а в кінці ми бачимо зовсім інше. Тому зараз я не знаю, який принцип я виберу. Мабуть, в першу чергу треба ознайомитись з діяльністю кожного з них, а потім уже приймати якесь рішення.
Немає оприділеного депутата, <clears throat> за якого би я голосував. Поки ми вивчаємо. Чесність – основний критерій, звісно.
Звичайно, якщо депутата, депутат пройшов в Верховну Раду по певному списку, певної політичної сили, він повинен її відображати. Повинна бути пряма відповідальність депутата перед народом і пряме право відкликати депутата.